Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 8 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря у Дніпрі мінус 4 градуси. Синоптики на сьогодні прогнозують мінливу хмарність, проте без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 морозу до нуля. У випадку перевищення лімітів споживання електроенергії у Дніпрі сьогодні будуть діяти аварійні відключення, повідомляють приватні енергопостачальні компанії. За минулу добу комунальні служби усунули 44 засмічення на мережах водовідведення, а також ліквідували 27 пошкоджень на мережах водопостачання. Зупинено роботу двох підвищувальних насосних станцій, які приватні енергетичні компанії знеструмили через аварійні відключення. Через це немає води за адресами, які ви бачите на екрані. Постачання відновлять, щойно заживлять об'єкти. Через відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинена робота 24 об'єктів теплоенерго. Знеструмлена і котельня по вулиці Макарова. Її роботу відновили завдяки генератору, який встановлений за завданням міської влади. Тож жителі 25 будинків, які вона опалює, отримують теплопостачання в повному обсязі. Всі об'єкти Коменергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють. Напередодні компанія «ДТЕК» відновила роботу трансформатора на одній з підстанцій індустріального району. Отже, вже відновлено електропостачання у 40 будинках. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 753 звернення. Найбільша кількість стосувалась світла – 557. Решта в переважній більшості тепла – 158. Абоненти ЦЕК і ДТЕК повідомляють, що світло дають недовго і знову вимикають. Разом зі світлом у багатьох випадках зникають тепло і вода. Дніпряни переконані, що увимкнення усіх будинків по черзі на рівний проміжок часу зменшить тривалість вимкнення для кожного і буде справедливим. Також дніпряни повідомили про низку поодиноких проблем із водою та каналізацією. Комунальники негайно реагують, частина робіт вже виконана, решта заявок в роботі. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані.
І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 85 одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. Енергетична ситуація в Дніпрі залишається складною, тож рух технічних рейсів протягом дня може змінюватись. За минулу добу надзвичайники здійснили 18 виїздів, в тому числі на 3 пожежі. Крім того, рятувальники витягли песика, який провалився в каналізаційний колодязь в Шевченківському районі, та ліквідували гніздо шершнів, що утворилось під дахом в одній з адміністративних будівель у Центральному районі. І до приємних новин. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явились 18 дітей, 8 дівчаток та 10 хлопчиків. Котельні нашого міста працюють у звичайному режимі і завдяки цьому в будинках дніпрян навіть у мінусові температури тепло. Як вдалося налагодити безперебійну роботу, ми дізнавались на прикладі однієї з котелень комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро».
По поручению городского головы я провожу инспекцию этой котельной, то есть ее работу. Вот что мы здесь увидели? Мы здесь увидели, что котельная на сегодняшний день находится в работе. Эта котельная оборудована у нас двумя вводами электрическими, основным и резервным. И при отключении электроэнергии, к примеру, по одному из вводов, котельная продолжает работать и обеспечивать людей теплом в результате того, что она переходит на резервный ввод. Благодаря бесперебойной работе этой котельной в домах жителей нашего города, части центрального и части Чечеловского районов тепло, и как бы они продолжают жить в комфортных условиях.
Підвалі та сморід у квартирах. Вже кілька днів мешканці будинку на Семафорній 31 б'ють на сполох. Люди оббивають телефони міських служб. У їхньому будинку прорвало каналізаційну трубу і все з неї витікає у підвал. Чому вже кілька днів її не можуть відремонтувати, дивіться далі.
Жителі будинку по вулиці Семафорна, 31 потерпають від пориву каналізації у підвалі, сморід та відсутність води у квартирах. Полагодити комунікації не можна, не працює магістральний канал. Мешканці звернулись до обслуговуючої компанії.
7-8 они выходные, Само собой, в понедельник заявку они не успевали. Наш дом как бы пониже чуть. Вот, соответственно, канализация, коллектор когда стоит, вот она муть немного нам подвал больше и передавливает.
Обслуговує зовнішні мережі водовідведення на житломасиві Північний АТ «Укрзалізниця». Через кілька днів після звернення людей вони розпочали роботи.
Мы сейчас занимаемся прочисткой, промывкой, ну и до этого занимались промывкой. То есть у нас там мы воду убираем, в конечном итоге мы ее откачиваем, перекачиваем в насосную станцию. В настоящее время здесь порядка 30 сантиметров воды есть подпор. Вот она, берем такую, ну, типа щупа, померили. Ну, тут получается сантиметров где-то 30 есть воды.
Однак промивання і відкачування води не вирішить проблеми, кажуть комунальники, оскільки на магістралі є пошкодження. Через це заповнилась дворова каналізація.
Коллектор будет пустой или дворовая канализация, тогда они смогут выкачать с подвала и уже там устранить трубу. А когда дворовая полная, им качать просто некуда, или в лес, или просто на улицу. Вот такой вариант, что пока не устранят перелом, вот они так и будут и лососом ездить.
Якщо водопостачання відновлять при непрацюючому магістральному колекторі, нечистотами затопить квартири.
Якщо ми там відновимо постачання, то оце все стоки піднімуться до першого поверху і буде затоплювати людей.
Зовнішні комунікації належать Укрзалізниці і передавати їх в комунальну власність Дніпра компанія не збирається. Переговори про це тривають понад 10 років, але безрезультатно.
Це належить Укрзалізниці. Вони це все знають, вже майже 10 років тривають перемовини про передачу мереж на баланс міста, але, на жаль, ну, вони зайняли таку позицію, що вам потрібно, то й робіть. Ми нічого робити не будемо. Тобто їх все влаштовує. Вони отримують кошти, вони ними розпоряджаються на свій розгляд, тому на сьогоднішній день вони не зацікавлені в передачі мереж, а містяни страждають.
Представники районної влади стверджують, трубу у підвалі полагодять одразу, як тільки балансоутримувач Укрзалізниця відремонтує зовнішню магістраль.
Вночі росіяни знову обстріляли Нікопольський район, скерували на Марганецьку громаду з десяток ворожих снарядів з важкої артилерії. Наслідки обстрілу з'ясовуються, люди не постраждали. Українські армійці відбили ворожі атаки коло 17 населених пунктів на Донеччині та Луганщині. Генштабу ЗСУ стало відомо, що окупанти замовили цивільний спецодяг з логотипом «Роснефть» та «Електросталь» для особового складу одного з підрозділів, що діє на Новопавлівському напрямку на Донеччині. Ймовірно, з певною метою противник намагається приховати свою належність до російських окупаційних військ.
Окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, здійснюють побудинкові обходи. До того ж, загарбників турбує проукраїнська налаштованість громадян регіону, що становить для них загрозу.
У окремих населених пунктах Мелітопольського району Запорізької області противник проводить фільтраційні заходи. Під час перевірки особливу увагу окупанти приділяють телефонам, шукають підтвердження співробітництва із силами оборони України.
У лікарні Дніпра госпіталізували 75 пацієнтів з переохолодженням та обмороженням. Це за останній місяць. Більшість у середньому або важкому стані. У деяких постраждалих серйозні пошкодження кінцівок. Як вберегтись від таких проблем, розповіли дніпровські лікарі.
Загальне переохолодження ділиться на легку, середню та важку ступені. Це все пов'язано з різною температурою, тому легка ступінь – це зниження температури тіла нижче 34, середня нижче 28 та важка нижче 26 градусів.
Пальцы были, да, ручки на руках. Ну, это честно.
Холодова травма – це травма, при якій основним пошкоджуючим фактором є саме холод. А отже, реакція організму на цю травму може бути або загальною, це є загальне переохолодження, або місцевою. Це є локальне ураження, тобто обмороження чи відмороження.
Водії автотранспорту, вчителі, інженери та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців і радо запрошує приєднатись до команди.
На любой машине, на любой технике, в любую погоду, без вопросов. Гололед, снег – это наша работа. Ну, в основном ждем вот сейчас зимний период, потому что, ну, как бы гололед, сразу, сразу все по машинам, мы пошли по всем местам, по маршрутам, по всему городу сыпать, убирать.
Кто-то пожелает сюда устроиться на работу, не пожалеет. Очень хороший коллектив, хорошая ремонтная база, хорошие у нас снабженцы, руководство хорошее. Я работой доволен.
Дніпро – місто активної молоді. Юнаки і дівчата, які беруть участь в житті міста, отримують визнання й стипендії міського голови. У наступному сюжеті історія Софії Безуглої. Дівчина третій рік займається волонтерською діяльністю, допомагає нужденним. А від початку повномасштабного російського вторгнення внутрішньо переміщеним особам.
У нас в університеті приїжджають діти, батьки і потрібна допомога. Ну, тобто такий психологічно-реабілітаційний центр. А ось вони приїжджають, вони або не розмовляють зовсім, або не йдуть на контакт, або ховаються. Ми спілкувалися, виводили їх з такого закритого стану.
Ми бачимо, що це дуже їх мотивує, навіть не саме грошова винагорода, а скільки відзначення. Відзначення на міському рівні іменною стипендією. І наголошую, що стипендія міського голови і ще й названа на честь видатного дніпрянина Олександра Миколайовича Поля.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступному випуску вже о 9-й. А поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.